Я особисто звинувачую пана Сікала в тому що він мені надіслав СМС. Я хотів сказати і наголошую, що ніде я не говорив, що це саме пан Сікало мені надіслав смс. Так само написано і в зверненні до Національної поліції. Там немає його прізвища, Тому те, що ви звернулися до мене, я це підтверджую, що в мене не. Я можу когось підозрювати в себе в голові, але публічно я сьогодні не заявляв. І не заявляю, що це саме ви мені надіслали. Можу я тоді нагадати вам, що ви звертались саме до мене і казали, Геннадій Анатолійович, я отримав ваше смс, Ні, і я звернувся. Такого ваше я не сказав. Я отримав СМС. Так Геннадій що... зло... Анатолійович, де ви Звичай... погложуєте моїй сім'ї? Ні, такого не з... подивіться уважно ще раз запис, Добре, те, що я звертався до вас. У нас був з вами діалог. Я сказав, що я отримав смс, вітаючись до вас, але я не сказав, що ви мені надсилали. Чи ви можете промоніторити, будь ласка, від? Чи правильно я вас зрозумів? Це звернення було до мене як в діалогове відповідно. Так, звичайно. Персонально до вас це ніякого відношення не мало. Я до смс і до ну, на адресу. Я не знаю, хто це зробив, але я не можу стверджувати, що це ви. Я дякую, дякую. Вам, Будь ласка. Дякую.